Яскраво так сяє, родина і друзі разом всі вітаєм щастя, здоров'я, везіння бажає. Який день буває один раз на рік, і не важливо, який в тебе... Ві. Про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій, ти веселись, танцюй, життю раді! На народження дідуся я тебе люблю, гай, ти такий будеш щасливий. Щоб я тебе поцілував, кращого свята, і хай ти збутували <смір> ведомо... народження, і хай ти будеш такий щасливий, сильний, мужний, і щоб ти був дуже сильний і такий довіскливий. І вона от ось. Кажи, я вітаю тебе. Співайте. Ой, я вітаю тебе.